Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, таке, знаєте, воно дуже наболіле питання, це виключення з військового обліку у зв'язку з тим, що особа була до цих останніх змін в травні минулого року виключена у зв'язку з військового обліку чи не виключена з військового обліку, тому що не було відповідних дій з боку Т Ц К, і це неправомірно, у зв'язку з засудженням за тяжкий або особливо тяжкий злочин. Якщо це відбулося, особа повинна бути виключена з військового обліку. І Конституція у нас прямо зазначає, що закони не мають зворотньої сили у часі, є відповідні рішення Конституційного суду неодноразово. Я, до речі, мабуть, в телеграм-каналі у себе, не забудьте підписатись на YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на мій телеграм, перейдіть, там дам посилання на це рішення Конституційного суду щодо трактування п'ятдесят восьмої статті Конституції і дії законів в часі. А тут ситуація виключно і чітка, і конкретна, що особа була раніше засуджена, відповідно були внесені зміни в закон, в цю тридцять сьому статтю закону, однак це відбувалося раніше. І як передбачено і положення про Т Ц К, особі не потрібно з'являтися до Т Ц К, це Т Ц К повинно робити особисто і без появи особи, якщо особа засуджена за тяжкі або особливо тяжкі злочини. Якщо у вас ситуація саме склалась таким чином, від вас будуть вимагати в будь-якому разі подати заяву про включення вас до військового обліку або пройти В Л К. Ніби там, щоб виключити, вам треба пройти В Л К. Саме проходження В Л К і є підставою вас далі включення до військового обліку. Тому тут рішення остаточно не прийнято, просто зобов'язано Т Ц К розглянути заяву, яку вони відмовлялись належним чином розглянути щодо виключення з військового обліку. І у разі, якщо особу не виключать з військового обліку на підставі діючого на момент засудження закону, тому що зворотньої сили немає, і підстав для поновлення на військовому обліку також нема. Тому що повинні були зняти. Те, що не зняли, це проблема Т Ц К, яку вони перекладають на громадян України, які були раніше засуджені за тяжкі або особливо тяжкі злочини. В цьому разі у вас немає підстав для проходження В Л К. Подавайте заяву про, з вимогою про виключення вас з військового обліку. У разі відмови в подальшому її оскаржити. Я буду вас тримати в курсі цієї справи, чим вона закінчиться, і обов'язково ми її доведемо до логічного завершення для того, щоб навести лад в цій сфері також. Це потрібно було б зробити, звичайно, нашим законотворцям, але вони все перекладають на суди і на громадян. Поки так. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Посилання на рішення у моєму телеграм-каналі, підписуйтесь і не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!